Продовжується трансляція відкритого кубку Запоріжпромгруп Кап. Сьогодні у нас перший змагальний день, матч під номером два. І, власне, адвокатів із Кременчука. Сьогодні, до того ж, доведеться одразу два матчі на цьому турнірі адвокатам зіграти. Після поєдинку проти Запоріжпромгруп по шістнадцятій тридцять завершальний матч сьогоднішнього ігрового дня проти команди «Суха Балка». Адвокат і КО пресингувати суперника. Гажимон. Переведення на Синенка. Чекає передачі Маржановський. Пропустив значну частину цього сезону у вищій лізі Олександр Маржановський. Синенко на ударній позиції. Пас на Маржановського! І Олександр Маржановський своє повернення на майданчик одразу втілює у забитий м'яч. один нуль. Швиденько відкриває рахунок Запоріжпромгруп. Тут е, відзначаємо і передачі від Олександра. Ну а починаючи з дві тисячі двадцять першого року, назва копа-, команди вже змінилася на Адвокат і Ко. З дев'ятої тридцять спершу заключні матчі групового етапу, ну а потім вже стиковий матч за п'яте-шосте, за бронзу і фінал Леміш з Запоріжжя. Тесля, передача на дальню на Фролова. Тут відпрацював. Корешков відзахищався проти Ілля Арішина. Арішин вищої ліги стали чемпіонами. Ну і могли виграти медалі першої ліги. А зараз Адвокат і Ко відповідає. Відповідає забитим м'ячем. Олексій Єщенко відзначається, встановлює у нас один один і інтрига повертається. От зараз, після забитого м'яча, адвокати теж можуть отримати певну впевненість. Здебільшого нас саме Запоріжпромгруп атакували. Після того, як рахунок швиденько вдалося відкрити команді Олександра Оліщука, Синенко. Корішков, неточна передача. Зараз може бути контрвідповідь від Адвокат і Ко. Технічно зіграно в цьому епізоді. Андрій Мельник врятував свою команду. Олександр Карамалак з чотирма замінами провести ось цей марафон із трьох матчів за два дні може бути важко для цієї команди. Але в будь-якому разі вже адвокати показали, що можуть протистояти фаворитам. Працювати над тим, щоб повернути собі перевагу. І знову контратака в Адвокат і Ко, і знову класна техніка. Як же зараз Олексій Єщенко з двома гравцями Запоріжпромгруп.
Сурженко, м'яч перехопили запоріжці. Фролов розганяє атаку. Фролов пробиває на добиванні Павлов повз ворота. Мало сил доведеться витратити у цьому матчі проти Запоріжпромгруп, проти команди, яка намагається залишити без м'яча адвокатів. два один на користь Запоріжпромгруп. Сергій Дубовик з дальньої дистанції вистрілив, ну і допоміг там рикошет. Допоміг рикошет, тому що після рикошету м'яч опинився у ворот, але знайти позицію для удару так і не зміг. Знову Шендрик. І знову Шендрик п'ятою пробиває. Удар в дальній кут, Андрій Мельник, яка погодилася взяти участь, за що ми безумовно вдячні цим колективам. Суха Балка, Жовті Води, Атлетік Футзал із міста Дніпра, ну а Макшанов і у Володимира Теслю від душі зарядив. Ну, Сурженко. Чекають передачі партнери, але Маржановський читає цей пас, включається в епізод Березкін. Не пройшла передача. Контратака у Запоріжпромгруп. Вихід три в один. Фактично Сергій Рідний. А вище воріт Миколу Шендрика, але втрата. Втрата в адвокатів. Наближається до екватору у нас другий тайм. І інтрига хороша в цьому протистоянні, безумовно. Герасименко, простір перед ним. Герасименко віддав передачу на Олександра. Павлов з дальньої дистанції. Дмитро Пастернак. Ну і повернення на майданчик Іллі Арішина як свідчення того, що кожен гравець цієї команди дійсно б'ється, б'ється до кінця. І зараз вдається їм рахунок зрівняти два два. два два, передача на дальню стійку, і вдруге у цьому матчі адвокати зрівняли рахунок. І схоже, що знову ж таки це Олексій Єщенко зробив. Нічия за п'ять хвилин і сорок секунд до кінця з дальньої дистанції пробиває Сергій Дубовик.
Сергій Рідний розвернувся, Сергій Рідний з лівої пробиває. А відповідь адвокатів. А вдається м'яч відібрати запоріжцям. Вихід два на порожні ворота. Передача і Сергій Рідний не зіпсував передачу Олександра Маржановського. Сергій Рідний повертає перевагу Запоріжпромгруп три два. Втретє у цьому матчі запоріжці ведуть у рахунку. І тут вже після помилки суперника запоріжці карають. Коли м'яч буде в адвокатів, будуть намагатися одразу п'ятого польового вони залучати. Зараз перехоплення. І як же технічно зараз грає п'ятнадцятий номер Олексій Єщенко, який сьогодні вже відзначався. Остання хвилина цього кубкового матчу, матчу кубкового турніру Запоріжпромгруп Кап! І що від Арішина? А м'яч залітає у сітку Запоріжпромгруп. І втретє у цьому матчі адвокати відігралися. три три. три три, двадцять сім секунд.